Твердотільні батареї отримали гнучкий шар броні китайськими вченими, і вони можуть витримувати морозні температури в прориві, опублікованому Nature. Китайські вчені створили гнучкий захист для твердотільних батарей. Твердотільні батареї – це майбутнє електромобілів. Вони безпечніші та можуть зберігати більше енергії, ніж звичайні батареї. Але у них є проблема: вони тріскаються при швидкій зарядці або в холодну погоду. Група вчених з Китаю знайшла вихід. Вони розробили новий шар захисту для акумуляторів, який вони називають гнучкою бронею. Цей шар, створений із сполук срібла, не руйнується під тиском, а гине разом з батареєю. Це допомагає підтримувати стабільність навіть в екстремальних умовах. Випробування показали, що батареї з таким покриттям стабільно працюють навіть при температурі тридцять С. Вони витримують понад сім тисяч годин роботи, що значно більше, ніж у інших моделей. Керують проектом професори з університетів Ціньхуа та Тяньцзінь. Їх робота, опублікована в журналі Nature, була підтримана національними науковими фондами Китаю. Хоча твердотільні батареї ще не готові до масового виробництва, це відкриття може стати важливим кроком до їх впровадження. Висновок: новий рівень захисту прокладає шлях для більш надійних і безпечних акумуляторів, особливо в суворих кліматичних умовах.